Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Треба нам вчитися і треба нам дивитися. Так, українцям, Україні, як у тій пісні, ще раз нагадаю, а на нашій вулиці хлопці зажурилися. Всі дівчата заміж йдуть, а вони лишилися. Так, і приходить вже кінець, йдуть дівчата під вінець, треба нам дивитися, на якій женитися, або на котрій женитися. Так, і от нинішні отут діячі у Сполучених Штатах Америки, і кажуть, там якийсь новий президент Дональд Трамп. Так. Чи то він без пам'яті, чи то він невіглас. Він не пам'ятає ні про Будапештський меморандум, ні про пізніші речі. Ну, про Будапештський меморандум я вже вам казав. І не раз, і не два, і не три, і не чотири. І навіть тисячі, мабуть, разів скажу, не до всіх дійде. Так. Але ж ми чомусь забуваємо про те, що 1 травня 2003 року та до нас так звернувся президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш, який закликав світову спільноту взяти участь у встановленні демократії в Іраку. І ми відгукнулися так на це прохання Джорджа Буша. Так, я не знаю, він старший чи молодший, ні, мабуть, старший. Так. І послали туди свої війська. Послали війська, бригаду послали. І ще там якісь додані допоміжні сили. Загинуло там близько 20 чоловік, близько 40 поранено українців було у цьому. Ми на заклик Сполучених Штатів Америки відгукнулися уже другий раз. Перший в районі Будапештського меморандуму відгукнулися. А тепер другий раз відгукнулися. Ну і що ми Так. Від цього нині отримуємо. Не знаю, є там кому нагадати, чи в нас теж пам'яті немає у декого нагадати шановному Дональду Трампу про те, що ми ж уже ж двічі допомагали Сполученим Штатам Америки. Так. Так. Ну, вони там перемогли то Саддама Хусейна, але ж далі так не дуже хотілося їм воювати. Ну, таким лихим кавалерійським наскоком. А далі не хотілося. Ну і звернулися до нас. А тепер ми до них звертаємося, вони чи то глухі, чи то сліпі. Ну, я не знаю, як це все називається. Так. Коли вони кажуть, що вони свої війська до нас не пришлють миротворчі. От ми то посилали і атомну ядрьону зброю віддали. Так, даром, нагадаю, смію нагадати, даром. Ех, аби був у нас розум. Тоді, так, то уявляю собі, зараз би у нас все було б забудовано, дороги б скрізь існували, заводи б працювали, люди отримали б велику зарплату, там же ж трильйони доларів коштувало все, а ми віддали кому? Та своєму заклятому ворогу, та ж варварам, московитам, андрофагам віддали свою зброю. Під егідою, звичайно, Сполучених Штатів Америки, які поклялися на крові. Ну і далі. Ну, без українців нікуди. Вони звертаються знову до нас уже в 2003 році, 1 травня, на день, не знаю, що це за день, солідарності всіх трудящих Сполучених Штатів Америки і України. Так. І ми моментально прилетіли на допомогу своєму партнеру. А зараз він чогось крутить носом. Сюди, туди, туди, сюди. І на НАТО не має права посилати. Мабуть, московити повинні послати свій миротворчий контингент. Уже він у нас тут товчеться, цей так званий миротворчий контингент із 2014 року. І виявляється, Трампу цього мало. Мало, доло мало, доло мало, доло мало. Мало цього, так, що вони товчуться тут уже 11-й рік у нас. Миротворці ці так звані, визволителі, хто там вони ще. А насправді орда Так, варварів, московитів, андрофагів. Мабуть, Дональд Трамп про це не знає. І Венс тим більше, ну, йому нема коли. Так, він зайнятий.